Любов, турбота, виховання, особистий приклад у вирішенні звичайних побутових проблем – це все дають нам батьки. Але не всім дітям, особливо у цей важкий і непевний час, пощастило мати родину. Усиновлення – найкращий варіант. Втім, є ще один, обмежений у часі, але дієвий спосіб допомоги діткам – прийомні та патронатні сім'ї.
Прийомна сім'я, яка взяла на виховання та спільне проживання від одного до чотирьох дітей. Якщо більше п'яти дітей, то мова йде про дитячий будинок сімейного типу. Прийомну сім'ю може створити як подружжя, так і окрема особа, яка не перебуває в шлюбі. У прийомну сім'ю влаштовуються діти, які мають статус дитини-сироти та дитини, позбавленої батьківського піклування. За дітьми зберігаються їхні пільги та всі державні гарантії. У прийомній сім'ї діти проживають з моменту влаштування до вісімнадцяти років. Патронат над дитиною – це професійна соціальна послуга з тимчасового догляду та реабілітації дитини, яка опинилася в складних життєвих обставинах у сім'ї патронатного вихователя. Патронатний вихователь отримує заробітну плату, тому що це фактично робота, а також держава забезпечує утримання дитини у сім'ї патронатного вихователя.
Дитячий будинок дає дитині лише прихисток і зовсім не дає відчуття безпеки і пристосованості до життя.
Дітки після усиновлення задають батькам запитання: а що це таке? А це сіль. А що це таке? А це пакетик чаю, це цукор. Дітки не мають можливості бачити його в дитячих будинках, тому що вони на повному державному утриманні знаходяться. вісімнадцятирічні, які випускаються з дитячих будинків, не знають, як використовувати кошти. Вони не вміють готувати їсти собі, тому не пристосовані до цього життя. Нам виховання саме в сімейних формах виховання є надважливим сьогодні.
В нашій громаді успішно функціонують декілька прийомних і патронатних сімей. Втім, в умовах сьогодення цього, на жаль, зовсім недостатньо.
Як приклад, на сьогодні в Білоцерківському міськрайонному суді перебуває справа щодо позбавлення батьківських прав матері відносно трьох чудових хлопчиків, які на сьогодні виховуються старшою сестричкою двадцятирічною. На жаль, вона не окріпла в цьому житті і не має можливості взяти їх на виховання. Тому ми, як служба справи дітей, маємо думати про майбутнє цих дітей.
Степан Левкович Губатий, маючи четверо власних дітей, відкрив батьківське серце ще чотирьом прийомним дітям.
Коли ми з дружиною прожили певний час, і вже наші діти підросли, вже пішли, дехто пішов в життя самостійно, і ми вирішили чим-то допомогти ще нашим дітям-сиротам. І ми вирішили створити прийомну сім'ю.
Вирішили попробувати, взяли одного хлопчика, який він прожив у нас рік. Потім ми бачимо, що ми можемо справитись, і ми взяли ще троїх діток із однієї родини. Ви знаєте, ми їх вважаємо як рідними, вони, вони для нас близькі, переживаємо за них. І зараз вже цей раз, цей осінь будуть двоє студентів. Це добра справа, яку ми можемо зробити. Знаєте, війна, приходять багато, стають багато сиротами, і ми маємо чим-то завдячити нашим воїнам, які е, лишили своїх дітей сиротами. І може і так багато сиріт, їх, їх треба підтримувати. Дякуємо державі за те, що підтримують фінансами, підтримують цю прийомну родину. Тому я думаю, що не головне гроші, головне дати людині серце, дати людині любов, дати дитині оцю радість, надію в житті.
Центр соціальних служб надає всю необхідну інформацію для потенційних прийомних родин, а також здійснює їхній постійний супровід, а за необхідності максимально надає допомогу.
За прийомною сім'єю закріплюється фахівець соціальної роботи та психолог у вирішенні соціальних та психологічних питань. Для того, щоб зрозуміти, яка форма е, краще підходить тій чи іншій сім'ї е, влаштування дитини, звертайтеся до Центру соціальних служб.
Я б хотів би закликати тих, хто має добре серце, всіх добрих людей, не стримуйте себе, беріть цих діток, хай вони виховуються. Ви проживете життя і не будете жаліти в тому, що ви його прожили даремно.
Ми в пошуку прийомних сімей, які готові надати нашим діткам батьківську любов.